Я так давно не знімала ніяких відео, але сьогодні є привід. Не те, що в мене сьогодні день народження, а те, що зараз вам покажу. Я дуже мріяла прочитати цю книжку. Вторник, седьмое мая. Це, мабуть, тому що я народилась вівторок, сьомого травня. І я хочу у свій день народження, та сьогодні ж, сьоме травня та вівторок, хочу прочитати цю книжку. Тут не дуже багато сторінок, але читаю я дуже-дуже повільно, але сподіваюся, що я прочитаю ці, скільки там? двісті п'ятдесят сторінок. Мені дуже цікаво, що тут може бути таке. Потрібно вибрати закладинку якусь. Я таке не хочу, нічого такого. Воно мені чогось не цікаво. Перехворіла я такими, чи що. У мене є магнітні. Я їх так дуже полюбила. Деякі в мене вже в книжках, от як, наприклад, Шерлока. Ніяк не можу прочитати. У мене є отакі книжкові закладинки. Десь, а ні, нема. Все. Лише три зосталось. Я хочу, мабуть, цього котика. Він такий friendly. Дінь-дінь. Все. А, в мене ще така є, вона тут змагнитилась друг один об одного. А такі мені дуже не подобаються, бісять. Покладемо обклад... <laughs> закладинку сюди. Мені так подобається. Вони такі. О, ще така погода гарна, ні хмаринки немає. Приготувала собі салатик з огірки, редиска та капуста молода, ну, кола. І дуже полюбилась мені ця павутинка. Відварила з шашликом, який був п'ятого травня. Я перестала святкувати день народження з початком війни. Я взагалі ні своє, ні чиєсь день народження не святкую. Для мене це таке стало, не знаю, воно так не, нічого не радує. Воно не хочеться його святкувати. Якось я намагалась ще, але воно не те. Нема того запалу. Нічого такого нема. Тому я для себе вирішила, що коли закінчиться день народження, пройде війна, пройде десь місяць після того, як ми адаптуємось туди-сюди, та я хочу якесь свято, організувати велике свято і відсвяткувати день народження за один мах усіх. Щоб кожен, як знаєте, як таємний Санта був, і кожен один одному дарує подарунок на день народження, типу. Щось таке, Вона не повинна бути, не знаю, грошове обмеження повинно бути, щоб не було якихось недорозумінь, типу, мені подарили келих, а мені подарили там ноутбук. Ну, типу, це ненормально. Але кожен один одному зробить якийсь подарунок. Мені здається, що це буде дуже-дуже круто десь там виїхати на пляж, виїхати на якусь природу, зробити дуже гарне свято, а може десь в ресторан піти, все заплатити. Я хочу, щоб усі ми відсвяткували саме ці праздники. А про закінчення війни це трошки згодом. Якийсь там запросити когось, якусь там, типу, як на свят... на цих ем, весіллях тамада. Щоб це було круто. Я дуже сумую за таким. Мені не вистачає. Хоча я розумію, що я не знаю, коли закінчиться війна, і я не знаю, чи буде це свято взагалі. Навіть одного винахідника. Здається, це він. Я давно хотіла дізнатися щось про радіо, але не так ціленаправлено, а просто. Як на мене, книжка така, більш вона наукова, хоча й зазначено, що це дитяча література, щоб діти, мабуть, ознайомилися з винаходами, як це робили і через що пройшов винахідник, скажімо так. Мені подобається те, як воно написано, бо автор дуже такий легкий слог в нього. Хоч я й читаю повільно, хтось там каже, ось я читаю там шістдесят, вісімдесят сторінок у годину. Я не знаю, скільки я читаю. Мені здається, це у два рази. Рази у два я читаю повільніше, бо я на тридцять четвертій сторінці. І я не знаю, скільки часу я вже читаю, мабуть, годину уж точно читаю. Тобто сьогодні мені не світиться прочести, прочести, <laughs> прочитати. Я сподіваюся, хоча б сто сторінок <laughs> сьогодні перешагнути. Про книжку спочатку було дуже так коротко про саму подію, а зараз розпов... повертається в минуле та розповідається, як автор, <laughs> як винахідник дійшов до того, щоб відкрити. Але тут багато наукових якихось словечок з фізики, і трошки тяжкувато, бо такий останній Слова я читала в школі. На уроках школи я нічого не пам'ятаю, якщо чесно. Тому, кому цікава фізика, буде, мабуть, цікавіше це прочитати. Прочести, є таке слово чи ні, не знаю. Цю книжку. Ну, чотири з п'яти я гадаю, що поставлю чисто за саму цікаву ідею цієї книжки. Зараз підемо погуляємо. Хочу на вулиці почитати, я так іноді роблю, то там друга, інша атмосфера, там трошки якось воно приємніше читається. Ось люди ходять, хтось в тулупах, <laughs> хтось в шортах. Надо, мабуть, одітися все ж таки тепло, якщо що, скинемо щось зверху себе. Ти чого я нікуди ще не пішла, бо в когось повітряна тривога. А ще мені подобається ось дивитися, скільки вже прочитано. Ось іменно зверху, коли закладинку ставиш, мені подобається так, о, не знаю, чомусь аж настрій підіймається. Ці які медведики. М? Чудові, так? Ось такі. Мені колись подарували на день народження, не на цей. <laughs> Дуже так логіка, да? Ось вони. Я завжди думала, ось потім колись розпакую. Мені дуже подобається. Але я не хотіла користуватися, бо вони такі класні, вони такі чудові. Я хотіла на кухню нову їх поставити, але через війну я не знаю, буде в мене ця кухня колись чи ні. Тому я вирішила їх розпакувати та користуватися. Вони чудовецькі. Там, о, а так вони як хрюша. І такі здорові, хоча всередині дуже маленькі, на об'єм, мабуть. Зараз налью сюди колу. Другий такий самий. Я не знаю. Давайте все ж таки два. Обидва. О, лише подивіться. Така краса. Це перші в мене такі з подвійним дном. Чудово. Зараз вирішила, у мене Гарік такий класний. Зараз буду йти на вулицю, трохи ехо таке, так незвично. Я навіть не знаю, як казати, чи дуже голосно, чи не дуже голосно, або шепотом, як я роблю зараз. Е, вирішила піти в рожевому, бо сьогодні, я не знаю, чого я так полюбляти почала рожевий колір. Де вона? Не хочу заправляти повністю. Трохи Гаріка перестало видно бути. Але, здається, тут є його скала. Так, і угадайте, що? Звісно, рожеве. Ось цю вона мені так подобається. Вона така дірочка.
Ладно, що зроблю? Вона така громоздка, така об'ємна. На голові нічого не буду робити, як є, так є. Буде жарко, я її скину. Це нормально. Косички не хочу розплітати. З своєї сумки Гаррі Бічер Стоу, читаю за цю книжку, хто хоче дізнатися. Пізніше в наступному відео зніму. Я перед виходом. Може взяти паспорт, може моя посилочка прийде. І що ви думаєте? Я така, та ні. Вийшла, зачинила двері. І мені приходить смс-ка, заберіть свою пошту. Ну, де пошту мою. Цей... Ну, ви зрозуміли посилку. А я взута. Зараз покажу, що я тут бахіли тримаю. Та коли я щось забуваю, я їх достаю. Взагалі я це роблю іншою рукою, тому так неудобно виходить. Йду по хаті зі своїм паспортом. Потім знімаю їх і кладу назад оцю свою. Пішли звідси. Не, я не занадто паршиво виглядаю, як мені здалося вдома. Білі капці. Тільки що ці кістки мені не дуже подобаються. Але я забрала своє замовлення. Зараз розпакуємо. Але я нічого не бачу. Я тут сіла під акацією, вона така кайфова. Дивіться, яка вона класна. Але вона вже давно така. Мені здається, вона скоро буде відквітати вже. Так, я вам природу показала трошки. Зараз будемо відкривати. Я сподіваюся, там все норм, бо це брала на подарунок. Ну, може, ще чогось докуплю, але не знаю, як людина захоче. О! А це мені. Не думаю, що вам буде так цікаво. Це провод. Я сподіваюся, він підійде, він незвичайний, ось такий от. Треба спробувати, мені дуже потрібно зайти в систему, того, що воно не працює зараз. Три. Наступна. Тут в мене їх три. Ця я вже замовляла. Мені вчора прийшов чохол від кайфовий. І це в того ж продавця. Так, він, це правильно, чорненький такий. На цей, скажіть, я скажу, на навушники. І я за це переймаюся більше.
Бо воно могло подавитись. Вони його так не дуже запаковують. О, горобчик прибіг. Мене немає чим покормити. Ось вони самі навушники. Зараз я спробую на своєму телефоні. Фу! Там волосся, воно запаковане, а там є волосся чиєсь. Я не дуже така гидка на це, але я розумію, що ось волосся. А ні, вон воно. Може, то ворсинка якась, не знаю. А так, звичайні навушники. О, вони загорілися. Чорні. Маленькі. Це не мені. Виглядає так чудово. Вони розряджені. <laughs> Вони горі... тепер горять червоним. Добре, зараз підключу. Облетає, в книжку залітають такі пелюсточки. Шкода, в мене нічого немає для них. Диви, який не... О! Що з ним? Чого він такий дивний? Де що надибала, це півонія. Я так їх люблю. А-а-а. І розочки відкриваються скоро будуть. І подзвонила, сказала, що зараз прийду до гості, гості до мене, а в когось не прибрано, хтось планував прибирати завтра. Тому я прийшла з вулиці, зараз в мене є годинка, поприбираю, помию поли, речі поперекладаю. Ось так. Я ледве встигла. Підміла, помила поли, пил тільки не лише пил залишилося протерти. Але його я протирала три дні тому, тому не буду. Раковину все помила. Все-все помила. Вийшло, кстати, де дуже швидко, мабуть, хвилин там за сорок я справилась. Я не неряха. Я часто прибираю в будинку в себе.
Здається, приїхала. Що мені привезли? В нас на тучки такий натягнуло. Ей, розв'язуйся. Я нічого не купляла, я й не очікувала, що до мене хтось прийде, але мені привезли, я ще не дивилась. Ці пакети, оці біорозкладні, вони так тхнуть, і в А Т Б, і ось Лукасовський. Шматочок тортика. Я пропонувала його з'їсти одразу, але вони не погодились. Але дякую. Така смакота, я так полюбляю щось солоденьке. Це так... Ті навушники я вже віддала. Е, потрібно було подзвонити і сказати, щоб вони спробували їх зарядити. Ну, хто зна. Е, кабель я ще не випробовувала, потрібно буде спробувати чуть пізніше. Е, що я роблю? Я займаюся генеалогічним древом. Я вирішила, що для мене це важливо. Я давно цікавилась, хто мої там дідусі, бабусі, прадідусі. Та я дійшла до того, до одного чоловіка. Я почала з батьків, зі сторони батька, по лінії його мами, моєї бабусі, бо там, більш за все, в мене було інформації. Та єдиний момент, що по батьківській, по її, по бабусіній лінії, через батька, немає в кого спитати. Оце велика проблема. Але я там дійшла до людини, скоріш за все, її, моїй бабусі, дідуся, рідний брат. Це єдине, що я нарила. тисяча вісімсот дев'яностий якийсь там рік його народження. Якщо я... А, сімдесят сьомий. Скоріш за все. І, і то я взяла з архів, з архіва, потрібно ще перевірити, але через те, що зараз в місті є е, по батька, е, батька, е, там є з його сестри, рід, е, рідної сестри, племінниці, донька, моя, <laughs> моя троюрідна сестра, але через те, що, вибачаюсь, я була не першою дитиною мого батька, і я, я народилась, йому було сорок років, вона мені майже як тітка, вона з моєю мамою дуже добре спілкується, але мені важко підтримувати такі стосунки через, скоріш за все, вік, бо її навіть сину більше, чим мені років зараз. Мені дзвонили. Ось у мене дуже багато воно цього такого, що я знайшла, і зараз я можу спитати у мами. Я вирішила по її лінії піти, перервати ту послідовність, бо батько мій помер, і в мене нема кого спитати.
Тільки про мого батька батька і туди піти вивчати рід через мою сестру троюрідну, у котрій я незабаром запитаюсь. Тому я це від, відклала бабусину там лінію, скажімо так. І зараз буду вивчати мами лінію. У мене там теж поки є, дай Бог, що це надовго, є у кого питати. Я дуже би хотіла, і в мене навіть вистроївся такий план. Я так рада, що раділа так. Я довго не могла, як це схематично позначити, як я хочу, щоб воно виглядало, щоб було все для мене зрозуміло, чи для людини, яка відкриє цю книжку, колись захоче подивитися, чим, яка була моя родина. От, наприклад, щоб щось підчерпнути для себе, можливо, але це таке. Ось є один нюанс, який мені дуже подобався з того, що я дізналася через батька, бо він теж тим займався. У мене зостався, зараз покажу. Ой, вибачаюся за цей скрип. Ось такий його е, щоденник. Я не знаю, чи є тут якась інформація, але я нічого більше не знайшла е, за ту інформацію, що він ось це е, породу щось шукав. Він дійшов до когось там, хто займався. Ой, чим він там займався? Я не пам'ятаю. Чим він займався, і його син, мій прапрапрапрадід по батьковій лінії, він і він все майно чарка. Але сказати, що хтось там в нас п'є, запивається в родині, чи там хтось зверху, я не, не знала, що таке навіть може бути. У мене ну, нікого такого не було, хто пив. Та багато пив. От я дізналася, що по мамій лінії одна жінка, вона пила. Я не знаю, на зараз вона жива, не жива. Повинна бути жива, не сподіваюся, що все владналось в неї. Я запитаю невдовзі. За це дізнаюся. Я дуже хочу повернутися до батькової лінії, дуже хочу тут знайти щось, але мені здається, що нічого не знайду. Я не знаю, де він записи ці робив. Дуже-дуже шкода, що я так мало дізналась. Так що ще є один такий приємний факт, так, таке гордість якась бере за те, що в мене є дві чашечки невеличкі з сервізу. Вони, тільки вони дві залишились. Це мого пра-, прапрадідуся був свій завод.
Ну, грубо говоря, так, він робив чар... чашки, робив сервізи, чайні, кофійні, я не знаю, <laughs> як його правильно сказати. І оці дві чарочки, я кружечки такі, я не знаю, яка чарка мені чогось таке, щось хтось бухав. Вони такі гарні, вони десь там запаковані, вони зосталися тільки вони. Все. І то мені потрібно дізнатися, чи то правда, чи ні. Бо що та гордість вона є, але може вона така лжива, не дуже хотілося б. Таке враження, наче я буду ділити це відео на декілька частин. Хотіла про книжку знімати, але щось воно не заладилось у мене. <laughs> То одне, то друге. Зараз піду поїм, бо вже не їла години ві... десь, мабуть, вісім, сім. Та потроху повивчаю, що він тут записував. О, дивіться, яке гарно. М-м. Мені дуже шкода, що зараз його немає. Я не можу запитати в нього, що він знав на той час. Він дуже багато мені розповідав, але я була занадто мала, глупа та юна для того. Дещо я записала і зараз буду піднімати. Виходячи з того, що він казав, ось ця інформація. Але мені, я пам'ятаю, мені так соромно через те, що мені на той час було так нудно за це, не цікаво. Сама собі все попортила. Ось так. Все. Пішла я. Поїм, потім буду вивчати. До речі, ось так виглядає ведмедик. Не видно, бо через те, що воно чорне, але дуже так приємно. О. Хто у нас такий, у якого почалась тривога, як тільки він взувся? Йти на вулицю. Чутно гроза на вулиці. Скоро буде дощик. Я так люблю дощ. Просто все таке гарне. Вирішила прогулятися. За книжку та навіть не питайте. Маленькі гілочки такі класні, м'якенькі-м'якенькі. Нагадує мені коніку. Ось такі штуки виходять, спадають і отакі гілочки розкриваються. Дуже хотіла собі коніку, але мені немає де висадити її. На день народження дуже багато було буску. Ми збирали його, рвали і приносили додому, мені дарували. А в цьому році їх нема. Але півонії є. Але півонії не встигли ще. Вони такі кулькуваті і не, не розкрились ще. Я дуже люблю півонії, мої улюблені взагалі квіти. Але не, не сьогодні. На жаль. Каштани цвітуть.
Дуже гарні. І поряд є акація теж дуже гарна. Але вона вже відцвітає. Ну, не ця. Чи наречений теж вже майже не квітнуть. Відходить. Моє день народження завжди йде дощ. Зараз піднявся вітер. Боже, воно так гарно. Дуже люблю, люблю дивитися на воду. Я тут нічого не знайшла. Взагалі нічого. Тепер не знаю, де шукати ще. У мене більше немає, але я знаю, що він шукав. Мої родичі знають, що він шукав. І він знаходив, і документи знаходив, і все знаходив, але в мене нічого нема. Я не могла викинути. Тобто, якщо б я це побачила, я б його не викинула. Ну, я його не бачила. Може, воно... Я не знаю, де воно може бути. Всі записи, електронні записи, все дивилась. Я нічого такого не бачила там. Може, мені не час це побачити? Дощ почався. Хтось каже, що ти на рік стаєш старше, старішаєш. Ого, блисківка яка. А мені здається, що ні. Так, ти стаєш зросліше, доросліше. Але старіти ти не починаєш від цього. Все залежить лише від тебе. Хочеш бути ти старим, чи ти хочеш бути молодим, чи ти хочеш бути веселим, чи сумним, що ти хочеш носити. Дуже багато залежить від нас, та ми самі, самі себе заганяємо, та заганяємо ще своїх родичів. Це дуже, це навіть найсумніше з всього, що є. Це заганяти когось під свої рамки. Осталося всього лише декілька хвилин до кінця дня, і я не знаю, воно не так мене захопило, що воно таке трохи нудьгувате, як на мене, книжка. Я прочитала шістдесят сторінок, тобто мало часу я приділяла цій книжці, але проблема в тому, що в мене є ось ця «Маленькі жінки», та тут маленькі жінки та хороші дружини, ну, не знаю, як буде на українській. Ось скільки я вже прочитала. Мені залишилось те, що менше, то мені залишилось.
І мені так хочеться її прочитати ще трошки, трошки. Я прочитала сьогодні одну «Повітряна тривога». Тобто, це топова книжка. Я пізніше розповім про неї, хто не знає, у наступному відео. Не те, яке буде, а може те, не знаю. Взагалі, я така непредсказуєма особа. Пішла я почитаю ще трошки. Мені так хочеться її закінчити, вона така кайфова. Ось вона десять з десяти на те, що я очікувала, те, що я отримала. Кайфуха. Тому всім на добраніч. Дякую. А хто, а може когось день?